Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини дев'ятого вересня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. На Буковині спіймали на хабарі ще одного посадовця. Відпочинок, який завершився реанімацією. Сьогодні до Чернівців приїхав міжнародний поетичний фестиваль. На Буковині спіймали на хабарі ще одного посадовця. Ним виявився працівник Сокирянської виправної колонії. За що чиновник вимагав грошову винагороду і що йому за це світить, дізнавались журналісти Чернівецького репортера.
На Буковині Ес Бе У затримала на хабарі заступника начальника виправної колонії. Спіймали чиновника на хабарництві співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою.
Полковник внутрішньої служби від засудженого вимагав п'ять тисяч доларів і пообіцяв за це йому позитивно вирішити питання щодо умовно дострокового звільнення. Затримали під час одержання хабара здирника біля свого власного будинку.
Затримання посадовця відбулось в Сокирянах. За фактом отримання хабара відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення обставин справи.
Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років із позбавленням права обіймати певні посади протягом трьох років із конфіскацією майна. Зараз слідство з'ясовуватиме причетність цієї особи, імовірно, до інших випадків хабарництва.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Театральній площі одним мафом менше. Сьогодні вранці інспекція з благоустрою міста спільно з міськшепом знесли та вивезли кіоск, в якому час від часу торгували то морозивом, то млинцями.
З дві тисячі дев'ятого року стояла ця конструкція, і за весь цей час в бюджет міста не потрапило ані копійки. Згідно з відповідними документами, кіоск розібрали, завантажили і вивезли.
Ті ларьки нікуди не діваються, є комунальне підприємство «Міськшеп», вони там знаходяться на зберіганні. Приватний підприємець чи особа, е, яка стверджує, що це її майно, оплачує суму демонтажу і забирає в свою власність. Нам воно не потрібно.
Сергій Обшанський розповів, що власник зазвичай з'являється одразу ж після демонтажу, максимум через день-два. Він сплачує гроші і потім робить зі своєю власністю все, що завгодно. З початку року було демонтовано вже більше п'ятдесят подібних малих архітектурних форм.
Ну, ми взяли собі за задачу, так як в нас місто історичного значення і багато будівель входять в ЮНЕСКО, то треба спочатку очистити центр міста від малих архітектурних форм. Я би радив всім приватним підприємцям дотримуватися правил благоустрою міста Чернівцях. І, в принципі, дев'яності і вісімдесяті вже пройшли, і з цими кіосками треба вже нам закінчувати.
Місця, які звільняються, можна використовувати як громадський простір, говорить Сергій Обшанський. Територію впорядковують співробітники Тресту зеленого господарства.
Я особисто там бачу зупинку для громадського транспорту. Там є козирьок, тільки облаштувати це треба поставити урну, лавочки для людей, щоб люди з похилого віку могли присісти. От і все.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Незважаючи на певні непорозуміння, в цілому навчальний рік у Чернівцях розпочався задовільно, повідомив на прес-конференції керівник міського управління освіти Сергій Мартинюк. Він розповів, чим закінчилась історія зі зникненням цілого класу у тридцять третій школі, як тепер використовують обладнання для шведських столів і чи вистачає в школах підручників.
Серед основних напрямків реформування освіти – спрощення навчальних програм. Сергій Мартинюк запевнив, що не лише програму спростили, але й підручниками забезпечили.
Підручниками ми забезпечені повністю, але частина цих підручників поки що ще є старі підручники, якими можна, за якими можна навчатися, але доходять ще, і як нам обіцяють, що до кінця вересня видавництва виконують наше замовлення, оплачене наше замовлення в тому, щоб вже, скажімо, четверті і сьомі класи були повністю забезпечені підручниками.
Говорили також про шкільне харчування. Учні молодших класів замість каш та котлет отримують булочки та сік, а тому система шведських столів вже не потрібна. Та у тих школах, де її встигли поставити, вона не валяється без діла.
Викинули ми на сміття то обладнання, можу запевнити всіх, що ні. Обладнання використовується по повній програмі. Тобто, чи це стіл для холодних продуктів, який стоїть у варіанті шведської лінії, чи просто він використовується на харчоблоці, Повірте мені, що обладнання харчоблоків, те, яке належить міській владі, ну, міській громаді, чи те, яке приватна структура довезла туди, то там ще є куди докуповувати і обмінювати. Тобто ті харчоблоки, які отримали це обладнання, воно використовується, воно використовується в технологічному процесі.
Також журналісти запитували про сенсацію минулого тижня, коли у тридцять третій школі десятикласники виявили свій клас розформованим.
Ситуація в тридцять третій школі закінчилася з десятим класом ще рівно тиждень тому і пару годин. В дев'ятій ранку, другого вересня, ну, з, з пів дев'ятої ранку діти сиділи в класі, були, отримали підручники, мали розклад. З другого вересня навчання в тридцять третій, ну, в конкретному одному десятому класі тридцять третьої школи йде повним ходом, шістнадцять дітей займаються. Тобто навчальний процес на момент того якогось такого розголосу аж надто проблема вже була повністю вирішена.
Також Сергій Мартинюк розповів, що у школах і досі є вакансії вчителів. Найбільше потрібні вчителі інформатики та фізкультури. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відпочинок, який завершився реанімацією. тринадцятирічна Ксенія поїхала з батьками на відпочинок у Болгарію. Коли вона та її родичі повертались додому на території Румунії, потрапили в жахливе Д Т П. Понад півтора місяця в реанімації та досі Ксенія не може розмовляти, самостійно їсти і ходити. Медики дають позитивні прогнози, та для лікування необхідні чималі кошти. Більше в сюжеті.
На цих фотографіях щаслива родина буковинців, та все змінило Д Т П. тринадцятирічна Ксенія поїхала з батьками та маленькою однорічною сестричкою на відпочинок у Болгарію. Коли повертались додому, потрапили на територію Румунії у жахливу аварію.
Ми їхали на море в Болгарію відпочивати двома машинами. Я з меншою донькою їхала з друзями, так як там було більше місця для ігор дитячих, більше місця. А дитина їхала з чоловіком в нашій машині ззаді. І ми постійно бачили машину. Тут десь хвилин десять-п'ять. Я кажу: "Сашу, зупиняйся, машини немає". Виїхали там трішечки далі по дорозі, як їхати вже на Бухарест, бо ми це в Бузео сталося. Бачимо, їдуть там через хвилин десять швидкі вже почали їхати, гелікоптери, всякі ті їхні всі ем че есники.
Ось на цьому любительському відео видно, наскільки у важкому стані перебувала тринадцятирічна Ксенія. Місяць за її життя боролися лікарі в Румунії, опісля дівчину транспортували в Україну. І лише пробувши в реанімації ще тиждень, лікарі дозволили перевести її в звичайну палату.
Дитина перенесла важку черепно-мозкову травму, забій головного мозку з утворенням гематом, гігром, І у дитини зараз, певно, що післятравматичний такий важкий стан. Ми вважаємо, що це дуже важкий стан, але ми його розцінюємо зараз як уже після коми стан. У неї ще було перелом о, кісток тазу. Тобто я буду казати так, що це не тільки черепно-мозкова травма, це політравма, тому що травма ще і плюс е, і хребта, я так думаю, що був забій хребта, що і постраждав і так само і хребет, і, і поперековий відділ хребта, і сакральний відділ хребта, тому що є порушення функцій тазових органів.
Попри все, мати Ксенії вірить, що дівчинка видужає, каже, лікарі дають позитивні прогнози, позитивні зміни помічає і матір. Каже, Ксенія вже відкриває очі, почала відчувати біль. Щоправда, вона самостійно не їсть, не може розмовляти, не може ходити. Доглядати буковинці Інні доводиться не лише доньку, а й чоловіка, адже той також внаслідок Д Т П отримав серйозні травми.
Він отримав перелом хребта, перелом тазу, декілька ребер, і в нього була операція на кишківник. На даний момент він теж перевезений звідти з Бухаресту у наш, нашу лікарню швидкої допомоги.
Процес реабілітації чоловіка і доньки буде складний і тривалий, повідомили лікарі пані Інні. Буковинка розповідає, на лікування необхідні чималі кошти та їх бракує. Тому мати Ксенії звертається до всіх небайдужих.
Хотіла спочатку би подякувати всім тим людям, які нас до цього часу підтримували, бо без їхньої допомоги було би важко, так як лікування досить вартісне, так як я зараз в декретній відпустці не працюю. А на лікування на щодень тільки на харчування дитини, що вона зондово харчується спеціальними препаратами, лише п'ятсот гривень на це треба. Плюс медикаменти тисячу гривень йде на день, тисячу двісті і вісімсот гривень, п'ятсот. Ну, це не передбачувано.
Тож всі небайдужі мають змогу допомогти тринадцятирічній Ксенії. Банківські реквізити ви бачите на екрані. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В міській раді відбулась зустріч представників організації військово-спортивного та патріотичного спрямування з Чернівців та Харкова. Учасники зустрічі поспілкувались, оцінивши перспективи співпраці та обмінялись подарунками. Більше про це далі.
Имиджу, который, в принципе, какие задатки мы им дадим, политики договорятся, и наша Украина станет опять.
Ми об'єднуємо діяльність багатьох громадських організацій на теренах України, які займаються виключно як військово-патріотичним спортивним вихованням, так і проведенням відповідних організацій заходів для об'єднання молодих українців в патріотичні напрямки. Сьогодні прибувають два представника. Це організація миротворців і інших місій військових, голова організації, та голова організації Харківського клубу десантників спортивного клубу «Маргеловець».
Дій. Он награждается участниками боевых, ну и нашим АТО. К сожалению, что
Цель – это разъединить конфликтующие стороны, провести диалог, прийти к консенсусу и по возможности эти конфликтующие стороны примирить и сотворить мир. Так же самое мы эти проекции делаем на школьное подрастающее поколение и вот уже вышли на студенчество. Стреляет не оружие, а стреляет человек, в зависимости с какими идеологическими установками в головах. То есть сначала перед тобой либо враг, либо перед тобой сначала человек, а потом просто заблудший в идеологическом понимании. Вот мы стараемся больше влиять на умы людей, мировоззренчески их воспитываем.
Наши дети, в случае чего, не имеют такой возможности, они не имеют возможности себя защитить. Поэтому надо научить их, э, дать им это оружие в руки, но не просто оружие, да, защитить себя, а м, идеологию. Они должны знать, что они живут в Украине, они должны уважать и любить свою землю, и тогда у нас не будет ни сепаратистов, никого. Мы будем жить в, своей, в своем государстве э, и, и, и будем его защищать. Да?
Самое главное, мы учим э, ребят и девчат не умирать за Украину, а побеждать за Украину и жить в Украине. И чтобы Украина была процветающим, настоящим европейским, а в целом и мировым государством в будущем.
Прикордонники на Буковині затримали дванадцять ящиків сигарет та порушника. За минулу добу на українсько-румунському кордоні було припинено дві спроби порушення державного рубежу. Під час перевірки оперативної інформації прикордонний наряд відділу «Селятин» виявив чотири невідомих пакунки. В кожному з них було по три ящики сигарет. Тривають заходи із пошуку власників виявленого курива. Крім того, на ділянці відділу Красноїльськ прикордонники затримали невідомого чоловіка та виявили перерізаний колючий дріт у загороджувальному паркані. Затриманим виявився двадцятичотирирічний місцевий мешканець. На чоловіка складено протоколи про порушення прикордонного режиму та за спробу порушення державного кордону. Крім того, на місце події було викликано слідчо-оперативну групу Національної поліції, яка перевірить даний факт на ознаки можливого кримінального правопорушення, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Сьогодні до Чернівців приїхав міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц», який цього року відкривали у Києві у Бабиному Яру. Тему трагедії цього місця продовжуватимуть у Чернівцях протягом трьох днів, під час яких проводитимуть читання, виставки, перформанси та, головне, дискусії.
Відкриття фестивалю у Чернівцях відбулось у мармуровій залі Ч Н У за участі письменників, поетів, колег та почесних закордонних гостей.
Ми в сьомий раз, і це така вже стабільність. І, а е, Коли твій партнер стабільний, то ти хочеш з ним працювати. І з нами співпрацюють і гуманітарні інституції, і посольства, і знані письменники, і журналісти.
У сьомому поетичному фестивалі візьмуть участь понад тридцять авторів з різних країн світу – Австрії, Великобританії, Румунії, Ізраїлю та інших. Чимало поезії звучатиме німецькою мовою, адже велика частка гостей приїхали з Австрії та Німеччини, а саме ці країни значно допомагають фестивалю жити та розвиватись.
Це є важливий внесок до розбудови громадянського суспільства. Саме цей фактор для нас є дуже важливим. Ми підтримуємо цей фестиваль якраз у рамках розвитку громадянського суспільства та діалогу в країнах Східного партнерства.
Перший день фестивалю відвели в основному для урочистостей, проте вже ввечері в музично-драматичному театрі лекції та дискусії.
Драматургія фестивалю – це триденна е, культурологічна прогулянка містом з зупинками в місцях, які репрезентують місто, які репрезентують наяв, наявність релігійних та національних громад Чернівців для поетичних читань і перформансів. І це, до речі, має такий об'єднуючий характер, тому що якщо запитати у християнина, коли він останній раз був у синагозі, так, то він, мабуть, скаже, що ніколи не був.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Літній сезон відпочинку завершився, хоча у всіх курортних місцях України очікували на справжній бум. Цього року буковинці надавали перевагу закордонному відпочинку. Принаймні так стверджують працівники туристичних фірм. Болгарію потіснила Туреччина, а саме вона стала лідером серед країн літнього відпочинку. А от проводити свій вільний час на території України бажало не надто багато жителів області. Чому – в сюжеті?
Криза кризою, а відпочинок ніхто не відміняв. Принаймні працівники туристичних фірм запевняють, що охочих відпочити цього літа не поменшало. Та певні зміни таки відбулись. Жителі області стали більш заощадливими, змінилась і тенденція щодо місць відпочинку.
Завжди, особливо в буковинців, є така, такий улюблений курорт – це Болгарія, болгарське побережжя. Але на даний момент у зв'язку з подіями, які були у наших сусідів росіян, дуже багато їх поїхало саме в Болгарію. Тому цього року болгарський курорт вирос в ціні і десь приблизно по ціні турецького відпочинку. Тому, якщо казати за літо, де найбільше туристів відпочивало за кордоном, то це саме Туреччина.
Тож, як повідомили працівники туристичних фірм, понад сімдесят відсотків буковинців цього літа забажали відпочивати у Туреччині, понад п'ятнадцять відсотків у Болгарії, решта – це Кіпр, Шрі-Ланка, Єгипет, Таїланд, Мальдіви, Домініканська Республіка і не лише. Вартість відпочинку залежала від категорії готелю, який вихід до моря, сервісу та харчування. Працівниця турфірми каже, до прикладу, у Туреччині та Болгарії двоє людей протягом десяти днів мали змогу відпочити від двадцяти п'яти тисяч гривень.
А от в екзотичних країнах значно дорожче. Хоча у всіх курортних місцях України очікували на справжній бум, через поганий сервіс та високі ціни буковинці надавали перевагу все ж закордонному відпочинку, принаймні так стверджують працівники туристичних фірм.
На жаль, Чорне море цвітуще в Одесі, досить грязні пляжі. Люди, які бували там, кажуть, що не відповідає вартість відпочинку в Одесі тому відпочинку, який мав би бути.
Охочих провести свій вільний час в Росії та Криму, запевняють фахівці, фактично не було. Осінню, прогнозують працівники турфірм, пріоритети буковинців зміняться. Запевняють, в цей період часу чимало жителів області обирає Єгипет.
Так мені зараз виходить на вересень краще відпочити і планую в Єгипет поїхати.
Та буковинці кажуть, хочеться, аби туризм на території України і на Буковині загалом ще краще розвивався. Адже в області є чимало місць, куди варто поїхати на відпочинок. Та туристів нерідко зупиняють сервіс і дороги. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!